Good morning. Вчимо англійську мову. Домашнє завдання до уроку номер чотири, двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Slow – повільний. Window – вікно. Sparrow – горобець. Swallow, swallow – ластівка. To know – знати. Goat – козел. Boat – човен. Coat – пальто. Road – road – дорога. Coal, coal – вугілля. Now – тепер. Know, to know – знаю. Cow – корова. Knowledge – знання. Ball – м'яч. Construction is slowly underway. Повільно ведеться будівництво. Light and light, light enters through, through the window. Через вікно потрапляє світло. Sparrow stay over winter. Горобець залишається зимувати. The swallow flies fast. Ластівка швидко літає. English language skills necessary. Англійську мову необхідно знати. Goat is an animal tamed by man. Козел – тварина, приручена людиною. A boat floats on the river. Човен плаває по річці. In the fall you need to wear a coat. Восени потрібно одягати пальто, одягати пальто. The road of the walking Walking man. Дорога по силам ідучому. Black colors coal. Вугілля чорного кольору. The cow gives white milk. Корова дає біле молоко. Knowledge is the goal of human life. Знання – ціль життя людини. The ball and the planet Earth have the same shape. М'яч та планета Земля однієї форми.